Друзі, вітаю вас! Хочу скористатися нагодою, що я знаходжусь вдома, і показати вам свій посуд іноземний, не український поки що. Хоча, якщо буде бажання, напишіть мені, я познімаю ще свій, свої українські предмети української порцеляни. Отже, сервіс, який я збираю з дві тисячі десятого року, ну майже зібрала фактично. Ось так він виглядає. Я зібрала через те, що можна було купувати в роздріб, то я так і робила. Купувала те, що мені потрібно. Тут є великі такі тарілки для сервірування, глибокі, меншенька є, овальне блюдо, і є такі пласкі круглі в мене для салатів, для подачі, ну, це зрозуміло. Є просто тарілки для того, щоб подавати на стіл. І є, я купила чайник і цукорницю з чашками. Купувала ту кількість, яка мені потрібна зазвичай на стіл для прийня-, для того, щоб приймати гостей. Чому вибрала його? Тому що дуже сподобався він мені. Сподобався своєю простотою нібито, але разом з тим елегантністю. Ось таке оздоблення, темно-зелений колір і такий зеленкуватий якийсь ем, золотим оформленням. Неймовірної краси, на, на мою думку, для мене він дуже красивий. Е, і це компанія Луїзенбург, німецька Баварія. Вона не дуже відома, але про неї є інформація в інтернеті. Я вже потім шукала, вже знайшла. Е, ну, що можу сказати? Посуд дуже гарний, зручний, легко миється і білосніжна порцеляна. Єдине, що можу е, додати, що ці чашки, вони, по-перше, не дуже зручні. Мені не подобається, коли так чашка стоїть на столі, маленьке денце, як на мене. І сам, сам посуд нелегкий, оці, особливо чашки. З тарілками це нормально, я нічого не можу сказати, це зручно. А ось чашки, вони мають все ж таки бути легкими. Або я знаю, як воно буває, коли легка, легкий посуд, тому, звичайно, ну, це відмітила для себе вже зараз, коли приїхала і передивилась ще раз свій, свій, цей сервіс. Все ж таки він дуже красивий, як на мене, зручний, подобається в користуванні. Якось він поєднується з тими предметами, що в мене є, і келихи такі. В мене є старенькі зеленкуваті келихи, зараз я вам їх покажу. Ось такі, ну вони вже це не закордонні, я думаю, що це наші вітчизняні. Тут є, бачите, і пухірці маленькі, зелений колір красивий, і цим келихам, Боже, дай Боже пам'яті, я думаю, щось приблизно, ну, не менше п'ятдесяти років точно. Мамина подруга, з якою вони товаришували з сорок третього року, подарувала їй такий набір, і він у нас залишився, і він якось прижився, тому ось теж хотіла їх показати.
І ще хочу показати вам богемське скло. Предмети, ну, взагалі-то їх шість, я показую просто два. Це келихи для коньяку, наскільки я розумію. Етикетки не збереглися, але, повірте мені, тут були етикетки Богемія. Дуже красиві, з таким оздобленням. Вони в гарному стані, ми не дуже часто пили коньяк. Якось так сталося. Ну, дуже красиві предмети. Це один набір синього кольору. Хоча він не дуже зараз гармонює з моїм посудом, але, тим не менш, ми їх інколи використовуємо. І е, наступний вид посуду скляного – це ось такі е, келишки. Ну, це не келишки, це скляночки скоріше. Це теж Богемія, тут теж були е, етикетки. Неймовірної краси оцей малюнок із золотом оздоблений. Їх, на жаль, залишилось п'ять. Один я, коли мила, давно вже я його, е, я його розбила, на жаль, на жаль. Ось такі красиві речі. І ці речі, ці предмети мають вік, ну, не менше, не менше сорока, тому що їм в цьому році буде сорок, вони були подаровані на весілля. Цього року виповнюється сорок років, тобто це вінтаж. Це вже такий конкретний вінтаж. І ми пам'ятаємо людей, які нам подарували їх. Вони, слава Богу, всі живі. І дуже любимо ними користуватися, особливо цими стаканами, я люблю, цими склянками я люблю користуватися. Ну, а сині вони, звичайно, як шедевр, як такий шедевр мистецтва. Ось такі речі закордонного виробництва є в моїй колекції, в моєму побуті, скажімо так, святу, на, на святковому столі.